Олександр – фанат футбольного клубу «Дніпро». Був на Майдані, потім служив добровольцем у зоні АТО. У лютому двадцять другого, почувши перші вибухи у Дніпрі, Олександр, як і більшість людей, злякався.
Мені стало так страшно, я як мала дитина. На подборідка натягнув покривало і десь, мабуть, до, до, до години восьмої ранку от мені було дуже страшно. А потім я собі якось так, а що тобі страшно? Ти з чотирнадцятого року в них, що знаєте, в них є сайт «Трибунал». От я там з чотирнадцятого року. І мене посетила думка, що, а що, ну це тижні два-три. І як вони прийдуть, вони витягнуть тебе з дому з кроваті, я живу на другому поверсі, за вухо спустять під під'їзд, поставлять на коліна та розстріляють в затилок, як собаку якусь. Або ми з ними ще повоюємо, і, і я вмру як мужчина зі зброєю в руках. І от стало якось так пофігу, от, от і досі. От я давав собі тоді два тижні, місяць життя. Бо в мене це було, от, що вони зроблять по-другому, що вони підуть по-другому, і шансів в нас буде небагато. Ну, вони чомусь вирішили, що вони вирішили, що вони нас скільки, за три дні? Третій рік.
Він опинився у новосформованому батальйоні у складі сто двадцять восьмої бригади ТрО. Спочатку тренування, потім на позиції під Вугледаром.
Потрапили ми одразу під Вугледар. У серпні, в ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня ми зайшли під Вугледар.
Скільки ви там пробули?
Ну, майже до серпня двадцять четвертого. Майже два роки, без місяця, по-моєму, два роки. Два роки на дистанції триста вісімдесят метрів від е, ворога. Більше п'яти тижнів, це була осінь, зима двадцять другого. Да, я приїхав і за п'ять тижнів я тільки поїхав помитися. Бо не було людей, не було, не було можливості. Ну, за ці п'ять тижнів були, два тижні штурмів було, безперервних кожного дня.
Його рекорд безперервного перебування в окопі – більше п'яти тижнів.
Як до людини, яка до цього жила, ну, душ це раз на добу, це стовідсотково, а то і два.
Було, сказати, важко. Не знаю. Мабуть, ні. Мабуть, не важко, мабуть, тому що ну, це потрібно було. Це потрібно було робити і... Та й думок таких не було. Треба було копати, треба було набувати досвіду, ну, нової війни. Треба було слухати ці нові, нові звуки, здогадуватися, а, а що це по тебе працює, по тобі працює, коли, коли воно прилетить, куди воно прилетить. Ну, доволі було таки тяжко, було дуже тяжко, коли не вистачало людей, коли от, теж осінь, початок зими, а на, на працю виходили чотири через чотири. чотири години ти стоїш, чотири відпочиваєш. Ти чотири години стоїш під дощем, а потім в тебе є чотири години, щоб поспати, поїсти, висушити одяг, якось відпочити. Зараз у відпустку приїжджаєш і розумієш, що ти за тиждень вдома в душі був один раз. Ну, воно вже не потрібно. Ну, як кажуть, людина – це така падлюка, яка звикає до всього. В мене було поранення, в мене було два поранення. Перше, ми просто йшли міняти хлопців на роботу. Я з піхотки перевівся в мінометну батарею, ми спочатку було прикомандировані, а коли я кинув першу міну свою, я зрозумів, що це мої, ну, от я, я хочу їх накривати мінометом. Я, я був кулеметником, я не, ну, воно що так ти не бачиш, коли по кому ти працюєш, що так ти не бачиш, але це, це міць, це, це мощно. І от я перейшов в мінометку, і ми працювали, ми жили там же, але на посадку далі, на поле від нуля, і ми працювали три через три. І от йшли міняти хлопців, ми втрьох йшли, і нам втрьох прилетіло, прилетіла міна, втрьох йшли, втрьох лягли. Це було перше поранення, це було у двадцять третьому. Це поперек, це, це кістка. Ну, мене, мене спас ремінь. В мене армований ремінь, от поліцейський. І він мене спас, він осколок відтормозив, скажімо так. В мене танк з двадцяти метрів стріляв. Це був штурм, я відпочивав, і командир роти забігає в бліндаж: хлопці, у нас взагалі повна бойова, ви що, не в курсі? Та ні, ми не в курсі. Звідки? І от, он, ну, тоді ви, ви вже в курсі. Ото бистренько броню, шолом, кулемет.
І я вибігаю з бліндажа, а паралельно нашої траншеї вже метрів п'ятнадцять-двадцять їде танк. Їде танк, ззаді мене хлопець, він, о, каже, танк наш. А той вже розвернувся, і він повертає башту. Я кажу, ні, Вовчику, не наш танк, на ньому вешка на башті. І он, я ніколи, мабуть, теж цього, цього не забуду, як це було. І він такий, не наш, вешка, су. Він повертає башню, башту в мій бік. Ну, добре, що не довернув, метрах в десяти, мабуть. От. Він в двадцяти метрах десь від нас, і метрах в десяти перед нами розрив. Постріл, розрив. Я пам'ятаю, що, що я просто впав. Добре, що це було багато землі, земля була не промерша, і я розумію, що мені по лицю б'ють от, крошка землі. І перша думка, дебіл, ти знімав шолом, а на тому ж саморезі на ньому під шоломом окуляри висіли. От чому ти їх не надів? От єдина думка. Ніякого там все життя перед глазами. Що, от чому ти не надів окуляри захисні? І все, і наступне, поруч метрах п'ять був бліндаж. Наступне, що я пам'ятаю, це, ну, скажімо так, включення. Я на колінах, і мене от затягують за, за броню в цей бліндаж. І кажу, що, дядя мудрий, до тебе в бліндаж ще ніхто на колінах не заходив, да? Я говорю, так що ти мені даш за це, як ти, ну, <laughs> може є якісь речі, щось цікавеньке. Да, це, це був дивний штурм, я не знаю, я кажу, за нас молилися, мабуть, всі боги всіх інопланетян. Нас штурмували тоді три бехи, чотири танка, чи навпаки, а нас було двадцять шість чоловік, а, і там, що там, взвод чи два кацапів. А нас було двадцять шість чоловік на позиції, і у нас жодного двохсотого. У нас дві тяжолі, дуже тяжолі, тяжкі контузії були, але ми всі вижили, ми все відбили штурм. Ми спалили один танк, ну, як не спалили, зупинили його теж десь метрів двадцяти від нашої позиції. І два танки пошкодили. Мінометка дуже непогано прикрила, що не пішла піхота. Просто покаталась бронетехніка майже по наших позиціях. А ми до цього дві або три ночі поспіль мінували перед собою поле. Мінували поле, мінували протитанковими засобами.
І ми так матюкалися, на що воно потрібно, от кому воно потрібно, це вночі тягати по грязюці ці міни, кожна там важить десять кілограмів, а ми оце ходимо, оце носимо. А коли от, спо-, ну, спочатку цей танк, він наїхав на міну, з нього спала гусля, а потім вже хлопці розстріляли його з гранатометів, щоб він не крутив баштою, щоб він не стріляв. І це було, ну, да, це було шостого ноября. І от шостого ноября вечором ми потім тягали противотанкові міни ТМ-ки за поле. І ніхто вже не матюкався.
Побратими – найближчі люди на війні. Кожна їхня смерть – велика трагедія.
Друге поранення я виносив друга пораненого. Мені хлопці з позиції кажуть, там прилетіло, ПТУР прилетів в автівку, там був наш Фламінго. Що з ним, що ну, щось чув, кажу, ні, не знаю. І коли чую в ефірі, Фламінго дуже важкий триста, срочно потрібна евакуація. Каже, я набираю, ну, треба щось робити, людей не вистачає. Я нашому коригувальнику телефоную, кажу, я пішов. Треба Дена виносити, я пішов. Бо я почув в ефірі, спитали, він евакуацію до вечора. Ну, доживе, я почув в ефірі фразу, ні, він і до обіду не дотягне. І от ми пішли виносити друга, і нас крили, нас проводжали, над, над нами літали мавіки зі збросами, над нами літали еф пі ві, нас крило два чи три міномети. І от ми, ми йшли, його несли, і почув розрив, і, і розумію, що, ну, що в мене в, в руці дірка. Я ото заліз в посадку, хлопці ще метрів триста, мабуть, передали його другим хлопцям. Я наклав собі турникета, а потім от наш медик вернувся вже і, на жаль, ні. Він за дванадцять днів помер у лікарні. Я коли приїхав на кладовище до Дена, я матюкав його, я його не туди, не туди ніс. Але з іншого боку, у нас потім, ну, на позиціях, ну, по розповідям хлопців, почалася така жопа. Я розумію, що десь він мене спас. Що він мене витягнув відтуди, я не знаю.
В мене там залишився друг, у нас був Пашка Паштет. Тут ми тільки відмічали його день народження, двадцять вісім чи двадцять дев'ять років, двадцять вісім. От я був ще на лікарняному, а він поїхав туди, і він там залишився. Навіть тіла його нема. І якщо до цього я казав, що я буду воювати, поки я зможу фізично, то зараз я буду воювати, поки Пашка не прийде додому, поки ми не привеземо його. І зараз кожна втрата, навіть от знайомих гражданських, ну, це просто от кусок себе, от, ну, це просто вирваний кусок мене. Я почав плакати. От я можу просто, коли засинаю, от просто так, все рівно, ніхто не загинув, ніхто не... От, от все добре, все нормально, але от можуть просто почати текти сльози. От я не знаю, чому, от дві-три хвилини, а потім все, от, от, як почались, просто так, так, так і закінчились, і все. І, а чому, як от, мабуть, емоції, мабуть, накоплено, мабуть, знову ж таки, в нас багато молоді, от люди, які без досвіду дивляться. Я став, я командир мінометного розрахунку зараз, головний сержант взвода. Ну, я, ну, хто як не я, вони беруть з мене приклад, я не можу їм показати слабину якусь, коли ми працюємо. Може, ця напруга, вона так і виходить.
Олександр нервує, коли його питають, чим він планує займатися після завершення війни.
Мені дуже подобаються фрази, от теж там у відпустках, десь на лікуванні люди кажуть, ну от закінчиться війна, і ви повернетесь, що ви будете робити? І це дуже бісить, бо люди вже закінчили нами війну, ми все вижили, і вони вже вони переживають, що ми військові, контужені, бабахнуті, да, повернулися. Ну, це не так просто. Давайте вирішувати проблеми, як, ну, по мірі їх надходження.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.